Вітаю! Сьогодні урок музичного мистецтва продовжує попередню тему «Музичний театр, мюзикл». Мета – на прикладах фрагментів з постановки «Вовк та семеро козенят на новий лад» дитячої композиторки Наталії Май побачити, як можуть мюзикли відображати казкові події. Мюзикл – це музична вистава, структура якої не така чітка, як, наприклад, в опері. Тут немає арій чи речитативів, але є пісні з костюмами та хореографією, які стають справжніми хітами. Мюзикл став одним з найбільш комерційних видів театральних постановок завдяки його видовищності, різноманітності тем та відсутності обмежень у засобах виразності. Мюзикл стилістично більш розкутий, ніж інші види вистав. У ньому знайшли прояв сучасні напрями, які потребують гострих епатажних фарб та використання електроапаратури. Багато пісень із мюзиклів стали музичною класикою.
Malgré ses grands yeux noirs qui nous ensorcellent, la demoiselle serait-elle encore pucelle? J'ai posé mes yeux sous sa robe de gitane. À quoi me sert encore de prier Notre-Dame? Oh Lucifer, oh laisse-moi rien qu'une fois glisser mes doigts dans les cheveux d'Esmeralda.
Мюзикл – це вистава для всіх і подобається не лише дорослим, а й дітям. Для дітей композитори створюють мюзикли-казки, які можна переглянути не лише в театрі, а й у кіно. Існують мюзикли-фільми і навіть мюзикли-мультфільми. Сучасні мюзикли насичені спецефектами. Акторами, які грають в мюзиклах, бувають не лише дорослі, а й діти. В Україні поставлено багато яскравих мюзиклів, які запам'яталися глядачам. Відомими є вистави, які написала дитяча композиторка Наталія Май для дітей, «Новорічні приключки та карабасові штучки», «Свято Різдва», «Лісова казка», «Вовк та семеро козенят на новий лад» та інші. Ці мюзикли написані для виконання дітьми. Перегляньте фрагменти мюзиклу всім відомої казкової історії «Вовк та семеро козенят на новий лад» дитячої композиторки Наталії Май та поміркуйте, чи хотіли б ви стати актором і отримати роль у мюзиклі.
Як добре нам і весело живеться. Зростає у любові дітвора, навчаються у школі, як ведеться.
А зараз у нас канікули! Ура!
Та пам'ятайте, двері відчиняти не можна, щоб не трапилось біди. На всі замки ретельно зачиняйтесь, бо всі вони китайські, як завжди. Я ж на роботу мушу вже йти.
Хто ж це там такий гарненький, смаковитий, солоденький? Ой, ну просто щелепи звело.
Нумо, хутко відчиняйте, мамку рідною пускайте. Я замерзла, хочеться води.
Зовсім ти не наша мама і співаєш ти погано. Йди собі подалі від біди.
Все одно зайду, як схочу. Тут сидітиму до ночі. Гірше буде. Краще відчиніть.
Йди собі, лихий вовчисько, бо не впустимо, хоч трісни.
Ну нічого, зачекай. Я тобі згадаю, знай. Будеш плакать, та дарма, бо жалю в мені нема. Всі говорять про добро, деколи воно було, я його ніколи не зустрічав. Кози, кози, козенята молоді. Головне в моїм житті.
Я лисиця, хвіст рудий, я ховаю норов свій. Я такий у мене гріх, я хитріша за усіх.
Добрий день у вашій хаті. Ви усім клієнтам раді?
Що хотів, розказуй, не тягни.
Та, не знаю, як сказати, хочу імідж поміняти. Зняти кеди, шапку і штани.
Я не зовсім зрозуміла, що ти хочеш, вовче сірий. Не приховуй, правду розкажи.
Хочу сукні, черевички, довгі вії і косічку. Хочу бути в образі кози.
Без проблем, одне питання. Маєш мані у кармані? Як не маєш, то іди собі.
Все віддам я свіжим м'ясом. Знаю, ти на м'ясо ласа. Слово честі, все отдам тобі.
А, кажеш, в образі кози. Скільки їх живе в хатині? Хочу рівно половину.
Половину? Три, чотири, п'ять.
Три тобі, <laughs> чотири наші.
Обдурила ти, як завше.
Ні, не можу я порахувати.
Треба було в школі вчитися.
Ну, спасибі, догодила. В тебе, лиско, руки вмілі.
Нагадаю тобі я, половина кіз моя.